Про укладання договору про співробітництво з ТОВ «Укрпалет Енерджі». Проект рішення виносився на розгляд постійних комісій.
Чи хтось вивчав питання щодо встановлення цих станцій в межах житлових кварталів і житлових зон? Що ви думаєте з цього приводу? Чи є документи, які підтверджують можливість встановлення їх в житлових кварталах? Як надалі ми будемо зберігати здоров'я наших людей, житомирян, чи не буде ніяких проблем, пов'язаних з цим?
Ми не розглядали питання станцій встановлення в житлових кварталах. Розглянуто було питання виключно розташування електростанцій виключно на території Житомир Теплокомуненерго. Ці території визначені, виброси від цих котелень занорміровані департаментом екології Житомирської обласної ради і знаходяться під постійним контролем екологічної інспекції Поліського краю. Якщо ми говоримо саме про саму роботу електростанції, то сама електростанція, якщо ми кажемо, що питома вага споживання природного газу на 1 МВт електричної енергії складає в місті Житомирі 140 кг. Когенераційна установка вырабатывает не більше 125 кг, тобто менше. Оксид азоту в нормі, что там, что в газопоршневой станции, что в Житомир теплокоммунэнерго наши тепловые станции вырабатывают. Якщо ми говоримо про діоксид вуглецю, він не регламентується, але, скажімо так, він в будь-якому випадку, маючи сертифікат, розглядається саме при проєктуванні, потім саме ця норма, опять же, розглядається департаментом екології Житомирської області і також в майбутньому контролюється екологічною інспекцією Поліського округу. Якщо ми говоримо про оксид вуглецю, то ця норма в газопоршневих станціях майже в два рази менше, ніж на теплових станціях, які вирабатывают тепловая энергия Житомир Теплокоммунэнерго. Выбросы Житомир Теплокоммунэнерго, что мы с вами не казали, в два раза выше, чем викиди газопоршневой станції сьогодні. І сьогодні немає іншого виходу сьогодні, як забезпечити і місто Житомир електричною енергією, як укласти договір співробітництва і отримати ці газопоршневі станції для виробництва електричної енергії. Якщо ми хочемо, щоб у нас, ну, опалювальний сезон пройшов так, як потрібно, у нас немає варіантів, колеги.
Я хотів би ще, голосуючи за це питання, тобто, да, ставлячи на голосування, щоб ми окремо прийняли як рішення, як доручення сесії, що в подальшому договори саме з ТОВ «Укрпалет Енерджі» та Житомиртеплокомуненерго будуть підписуватися, укладатися без участі Житомирської міської ради. Тобто це буде не трьохсторонній договір декларативного характеру, як це, що ми маємо зараз, а це будуть прямі господарські договори двосторонні.
То для того, щоб депутати також були поінформовані, в Теплокомуненерго є наглядова рада з числа депутатів, тому окремо дорученням сесії прийняти рішення про те, що всі послідуючі договори, в яких буде саме співпраця Теплокомуненерго і компанії ТОВ «Укрпалет Енерджі», були укладені підприємством лише за умови попереднього розгляду на погоджувальній раді даного підприємства.
За 23 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про надання дозволу ТОВ «Укрпалет Енерджі» на виконання будівельних робіт та розміщення власного енергетичного обладнання. За 24 рішення прийнято.
Сьогодні наступним рішенням депутати міської ради будуть розглядати рішення про надання дозволу поділу земельної ділянки для подальшого виділу і заключення договору оренди. Держава прийнята постанова 1320, яка регламентує, спрощує систему проєктування, будівництва для того, щоб на момент введення в експлуатацію машина вже стояла, була зроблена. Так як це робиться за власні кошти, це дуже спрощує процедуру і термін встановлення таких машин.
Наступне питання про поділ земельних ділянок.
Зрозуміло, що при тому, що проголосовані попередні рішення, буде голосуватися і це рішення. Хочу наголосити директору Теплокомуненерго особисто, що це його відповідальність доцільного поділу земельної ділянки, щоб завтра не постало питання, що десь перегородили проїзд, десь перегородили доступ до яких би то не було наших комунальних приміщень. Тому, Дмитро Володимирович, отут 100% ваша відповідальність.
За 23 рішення прийнято.